Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще любі всім бажаю сил, натхнення на весь день. Красуня осінь до нас завітала. Останніми днями вона сумувала, бо час осінньої пори спливає, зимоньки час наступає.
Я рада, любі, що зустрілась з вами. Ви осінь любите, як казку чарівну, що славите мене піснями і віршами, і малюєте картину не одну.
Справді, осінь гарна, мила, краси багато так у ній. Усе довкола позолотила, красу цю бачити умій.
Час мені вже збиратись, місцем зимі поступатись.
Ось настав час проводжати нашу дорогу гостю, яка радувала нас кожного дня. Скажіть, а як проводжають дорогих гостей? Так, словами вдячності, задоволення, компліментами і дарують приємні пам'ятні подарунки. Давайте і ми намалюємо для нашої осені пейзаж. А пригадайте, що таке пейзаж? Пейзаж – це вид мистецтва, коли на картині зображена природа або ж будівлі. Отож, сьогодні ми будемо малювати осінню природу. Осінь перенесла нас до осіннього лісу. Уявіть себе деревцем і повторюйте за мною.
Я живу у лісі. Мої ноги перетворюються на корені. Вони занурені в приємну та пухку землю. Тіло перетворюється на стовбур дерева, руки стають його гіллям. Вони підіймаються до неба. Я відчуваю осінній вітерець. Я люблю з ним гратися. Від зустрічі з вітром починає в повітрі кружляти моє листя. Воно вальсує і тихо вкриває землю осінньою ковдрою.
Осінь буває ніжною та спокійною. Діти, прошепотіть слово осінь.
Осінь.
А ще осінь може бути гомінкою та веселою. Прокричіть слово осінь. Осінь!
Осінь ще й багата на звуки: крапотіння дощу, шелест вітру, шум листя. А давайте проспіваємо слово "осінь". Осінь. Ось яка різноманітна буває ця пора.
Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим.
Я хочу з вами поділитися секретами, як же я утворюю кольори для розфарбовування природи восени. Знайомтесь, це мої помічниці, краплинки, кольоринки. Саме вони допомагають створити кольорову магію осені.
Беремо ємність з чистою водою, додаємо декілька краплинок синьої фарби. Додаємо до неї краплинки фарби жовтого кольору. Усе ретельно перемішуємо. Отже, шляхом змішування фарби жовтого та синього кольору утворюється зелений колір. Беремо ємність з чистою водою, змішуємо краплинки жовтої та червоної фарби. Ретельно їх перемішуємо. Що ми бачимо? Шляхом змішування фарб жовтого та червоного кольору утворюється помаранчевий колір. В прозорій ємності з водою змішуємо фарбу червоного та синього кольору. Який же колір утворюється? Так, шляхом змішування цих фарб утворюється фіолетовий колір. В прозорій ємності змішуємо усі три краплинки-кольоринки – жовту, червону та синю. Змішуємо фарби. Шляхом змішування фарб утворюється коричневий колір.
Вау! Дякуємо тобі, осене, та краплинкам-кольоринкам за таку магію. Тепер ми з чомусиками запам'ятали, які ж кольори потрібно змішувати для утворення нових.
Ось ми й пригадали, які кольорові чудеса нам осінь принесла.
Знаєте, що справжні фантазери можуть мандрувати навіть у намальованому пейзажі. А зараз заплющіть очі. Коли ви їх відкриєте, зустрінетеся із справжнім чудом.
Який чудовий пейзаж! Коли дивишся на нього, виникає бажання опинитися серед золотих дерев, вбраних осінню. Хочете помандрувати? Тоді разом зі своїми фантазіями увійдіть в пейзаж. Чуєте, під вашими ногами вже шурхотить листя. Про що воно шепоче? А чим там пахне у повітрі? Підставте свої щічки вітру. Що вони відчувають? Підійдіть до дерева, спробуйте спіймати листочок, що падає з нього.
А зараз розплющіть очі. Діти, пропоную вам перенести свої враження на папір. Намалюємо пейзаж. Але перед початком розглянемо зразок.
Яка пора року намальована? Якого кольору небо? А земля? Чи однакові за розміром дерева? Як ви гадаєте, чому так? Більше дерево знаходиться ближче і розміщене нижче, а менше дерево далі і розташоване вище. Яких кольорів листя на деревах та кущах? Гляньте, на землі видніються ще залишки трави.
Перед тим, як почати працювати, потрібно пальчики розім'яти. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки дерев тріпоче і швиденько так летить. Осінній дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап.
Малювати ми будемо оригінальними способами. Для цього вам знадобляться наступні матеріали, які ваші батьки підготували заздалегідь. Підкотивши рукава, починаємо працювати. Тонуємо поверхню аркуша губкою. Вмочуємо її у фарбу блакитного кольору і тонуємо верхню частину. Це небо. Слідкуємо за тим, щоб на губці було небагато води. Охайно прибираємо залишки фарби із килимка, протираючи його серветкою.
Змочуємо у воді іншу частину губки, розфарбовуємо її жовтою, помаранчевою та червоною фарбами. Тонуємо нижню частину аркуша. Це буде земля. Малюємо охайно. Вмочуємо пензлик у фарбу коричневого кольору і починаємо малювати стовбури дерев. Малюємо зверху донизу. Добре поміркуйте, де розмістити зображення дерев та кущів на картині, для того, щоб вони виглядали гарно. Ви вже вмієте малювати листочки ватними паличками, пальчиками. Сьогодні пропоную намалювати листя зім'ятим папером. Зім'явши шматок аркуша паперу, вмочуємо його у фарбу жовтого кольору. Залишаючи відбитки фарби на папері, малюємо крону дерева. Іншою рукою притримуємо аркуш паперу. Занурюємо паперову кульку у фарбу помаранчевого кольору і малюємо листочки такого кольору. Не забуваємо малювати листочки і на землі. Додаємо ще декілька листочків червоного та зеленого кольору. Пропоную намалювати кущик. Гілля куща малюємо пензликом, вмочуємо його у фарбу коричневого кольору. Листя домальовуємо пучком ватних паличок. Почергово вмочуємо пучок паличок у фарбу жовтого, помаранчевого, червоного та зеленого кольорів, залишаємо відбитки на аркуші паперу та малюємо листочки. Щітку вмочуємо у фарбу та ось такими рухами малюємо травичку. Травичка у нас буде також різних кольорів, пожовкла та іще зеленкувата.
Такий яскравий осінній пейзаж вийшов у кінцевому результаті. Таку картину дарую тобі я, осене.
Дякую вам за гостину і таку яскраву картину. Ваша творчість душу зігріла, на обличчі посмішку запалила.
Діти, ви можете надіслати свої малюнки осені, а ще можете розповісти про неї віршик. Я впевнена, осені буде дуже приємно.
На ваші малюнки чекаю, всього найкращого вам бажаю. Час поспішати. Нової зустрічі з вами буду чекати.
Осене, прощавай! Раді будемо знову тебе зустріти через рік в осінній час. Діти, пригадайте, яка ж гостя до нас сьогодні завітала? А чому вона сумувала? Про які властивості змішування фарб ви дізналися під час проведення експериментів? Що приємного ми подарували осені? Діти, маю надію, що вам наша пригода із осінню та її подругами краплинками-кольоринками сподобалася. Шановні батьки, заохочуйте дітей до малювання оригінальними техніками. Фантазуйте, творіть, експериментуйте та досліджуйте разом. До зустрічі!